24 червня. Наш огірочок, його стан. Ось такі викидає нам пасинки молоденькі. Є листочки поношені, треба обрізати, але вже ніхто їх обрізати не буде. Вже дивіться понизу, як він пішов плестися, ніхто вже його не пасинкує, ніхто за ним не ухажує. Що буде, те буде, скоро вже ще недільки дві. І будемо зачищати цю тепличку. Ось такі огірочки на сьогоднішній день. Це вже з березня місяці ми їх висадили. Рахуйте, скільки їм уже часу. Ось я навіть молоденький один кущик посадила, бо пропав тут. Багато пропало, було холодно. А ось посадила молоденький.